Доброго мирного дня і міцного здоров'я. Там дівчата писали, покажи свої всі квітки, які в тебе цвітуть зараз. Зараз в мене цвіте дільфініум, а ті гіляки туди зломилися в піон. Розбите серце ще цвіте. Ось така троянда, плетиста це. Червона, дуже гарна. Буде скоро вже зацвітати розова моя плетиста. Ось, ну ще не цвіте. Ось такі лілії цвітуть. Нас кажуть на ню золота коруна. Як кого не знаю. У нас ось так вона зветься. Так, кліматі ще не цвіте. Щось я його трошки перекормила, напевно. Він же в тій порі весь час цвіте, а то ще нема цвіту, бачите. Кудись росте, женеться, а цвіту не жене. Зацвіла ось така розова піона. Тут взагалі-то була посаджена червона. Зараз я покажу, яка. Я її викопала звідси, віддала. А зійшло ось таких два патички. Бачите? І обидва мають цвіт. Вона дуже пахуча, гарна. Ну, раз вона вже бореться за життя, хай живе. Трояндочки мої всі шунутьки цвіт женуть. Ну, моя красуня гвоздика вже відцвітає. Вже, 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 вже на грані відцвітання. Оця трошки інакша, бачите, біленька, з розовою серединкою, ті розовенькі. Вона дуже пахне, ну дуже-дуже пахне. Змерз той мій виноград. Нема з нього толку, ну нічого. Це в мене я зву його лихохвістя. Як воно зветься, не знаю. Ось такі квіточки вигнало. Перший рік в мене зацвело. Воно ось така, така красота в мене. Ось. Ось тут же мої піони відцвіли червоні. Оце там така червона піона росла. Ну, вона відцвіла. Це ось такі жовтенькі, я не знаю, як вони звуться. Це у мене цвіте вже добрий вечір, ті голубенькі. Ось, так, щось таке. Скоро заквітнуть вже мої всі красуні лілії. Ось, он там трояндочка цвіте і там цвіте. Ну і мої лілії красуні. Але щось якась бабайка гризе їх, бачите, пуплях кривий. І там того року цих тільки дві лілії гризло, і цього року. Ну, нічого. Це мій коврик. Такий голубенький, він цвіте рано весною. Це в мене ось така цибулька зацвіла, красуня. Це цибуля, звичайно. І вона тут цвіте. Нарциси вже повідцвітали, та все повідцвітало. Це моя хоста, ну ще не цвіте. І там моя гортензія. Коло неї гарна трава, бачите, росте. А там розова гортензія. Треба сполоти квітника.
Іриси тут повідцвітали, вже не цвітуть. Піду ще на городі вам покажу красоту, як цвіте. Ось. Ось такі в мене квіти цвітуть зараз. Виноград же мій цвіте, ні? Цвіте. Що ну мій виноград цвіте, бачите? Пізній, так, пізній. Ну ніц не зроблю. Те, що з других пагонів вийшло, перші пагони всі змерзли. Ось. Так, що ось таке то. Це моя павлонія. Ось росте, двинула. Це мій виноград, ще навіть не зацвів. Що воно тільки думає зацвітати. Це моя рання картопля, на завтра треба накопати. Іванко хоче картопельки. Ось. Казав, хочу молодої картопельки. Кажу, добре. Це в мене де-не-де ще полуничка є. Ну, що ну Наталя купила, пішла. О. Це мій салат. М. Так, щось таке то. О. Це моя пекінка, яку напала білокрилка. Її треба всю вирвати і віддати курам. Бо вона погнала цвіт остальна. Мої помідорки. Ось. Огірочки. Гарбузові сини й дочки. Чорнобривчики. Це моя лаванда красуня починає цвісти. Ось. Оцю, що менше постригла, вона, бачите, пишніша. Ця, що воно тільки багато ще жене цвіту, але вже цвіте теж. Угу. Ну, а це моя неперевершена краса. І вона має рости перед хатою посаджена бути. Як доживемо восени, її перед хатою пересадимо. Подивіться, яка краса. О, ось тако. Бачите, вся. Це плетиста така троянда. І ось так вона у мене квітне. Це салат, це горошок. Ось так вам. Треба закрити тінь, зробити і сфоткати на заставку.
Ось так. Ну, це у мене м'ята, горох прекрасний. Ось. Бачите, вийшла на город, попаслася на дармовому горосі. Попаслася на полуницях. Закусила петрушкою з цибулею і пішла додому. Дільфініум вже відцвів. Ось така він красота в мене. М-м. Дуже багато має насіння цього року. Ну, я його сіяла ще тут того. Зараз ми глянемо, чи він є. Тут виноград мій прекрасний. Також воно тільки цвісти декотрий починає. Но той цвіту менше має, бо він більше пострадав змерз. Так. Ой, треба його по... висихає. Треба взяти води поляти. Чорнобривчик цвіте. А дільфініум посіяла, бачите? Сохне, бідняка. Треба води занести йому. Зараз взяти відерце. Так. О! Моя біла шовковиця вже починає біліти, ну ще не біла. Ось. Ну, вона достигає тако, тільки достигла пару днів, і вона вся обсипалася. М-м, вже є деяка стигла. Дуже хутко достигає. Вся разом, вся разом обсипається. Ну, вже в неділю можна буде її рвати. Ось таке діло. Ось таке в мене, що цвіте? Це моя чорна шовковиця. Ну, вона не бає, бачу. Вже більше дерево, ну щось вона не спішить родити, плодоносити, не знаю. Напевно, що вона піде під зріз. Ось так. Так що такі то справи. Дві сливки в мене пропало, ця і ця, а ці всі є. Так. Тля моя пооблітала вся, але знову комарі лізуть. Шлях би їх трафив. Вона має одну єдину грушечку. Бачите, красуня. Вона перший рік в мене цвіла того року. Ну, це мій червоний виноград. Те виноград агрус вже дозріває. Ну, ще не стиглий, теж дуже смачний. Ну, все, вроді все і садок показала. Це мої актинідії повигонилися, хто зна коли, куди. Мені треба тут його це сухе повитинати, а ці позаплітати. Я часу не маю. А, ще вон дзвоники цвітуть.
Це виноград в мене. Теж треба під, підв'язати дріт, натягнути, сказати Ігорові. От що в мене такі дзвоники цвітуть. Бачите? І ще біленькі цвітуть. О! Усе, все, більше нічого в мене нема такого, що цвіте. Дівчата, ось таке. Тут же горох треба буде завтра при святі обірвати і полускати. Ось такі то справи. І ромашка лікарська цвіте. Все, всім па-па, всім до зустрічі. Бережіть себе і своїх рідних, а я йду пасти гуси, бо вони хочуть травички.